Гірничо-збагачувального комбінату в Гуляйполі Запорізької області. Великий бізнес тут планує розгорнути промисловий видобуток залізної руди. На це вже погодились Запорізька обласна і Гуляйпільська районна ради. Але понад дві тисячі гуляйпільців та жителів навколишніх сіл вийшли на протест. Люди проти будівництва поблизу міста гірничо-збагачувального комбінату. Протест неабияк налякав місцеву владу. Народні депутати і депутати міської ради виправдовувалися і обіцяли не допустити будівництва кар'єру. Гуляйпільці не вірять обіцянкам чиновників і кажуть, що боротимуться до кінця.
Гуляйполе повстало. Майже дві тисячі людей із міста і п'яти прилеглих сіл вийшли на протест проти розробки небезпечного уранового родовища. Обурені зібрали десять тисяч підписів проти будівництва гірничо-збагачувального комбінату, на яке влада вже дала всі дозволи. Кажуть, якщо їх не почують, на вулицю вийде увесь тридцятитисячний район, який може перетворитися на зону екологічного лиха.
То що ми тут всі поляжемо, тоді помремо. На що він нам нужен? Не робочі місця їхні нам не треба нічого. Ми живемо спокійно собі, хай не трогають наше Гуляйполе.
Нам не нужно, чтобы экологию портили. У нас ни воды не будет. Будем бед- бедствовать. Через три района никто нам не привезет с Ка- с Каховки воду.
Ми створимо дві тисячі робочих місць, але в тридцяти тисяч людей заберемо воду. Я не говорю там про екологічні наслідки, про радіаційний пиля-, пил і все інше.
В обласній санстанції теж застерігають. У Гуляйполі і так підвищений рівень газу радону. Під час розробок він виходитиме на поверхню і може викликати спалах онкологічних хвороб. Але підприємці заспокоюють, поки нічого не будуватимуть, не підриватимуть, лише розвідають надра.
Неоднократно поднимается вопрос, что уже завтра на территории Гуляйполя начнутся взрывные работы и будет добываться уран. Никоим образом наше предприятие не ставило и не ставит таких задач.
На масовий протест відреагувала обласна влада, запевнивши, що не допустить критичної ситуації в Гуляйполі.
Таких инвесторов нам не нужно. Мы лучше останемся без шахт, мы лучше останемся действительно той территорией аграрной в Гуляйполе, в которой есть.
Водночас районні та обласні чиновники мовчать, хто саме і чому дав усі дозволи на розробку родовища, проігнорувавши думку місцевих жителів. Дмитро Мороз, Юрій Швецов, Факти, I C T V.
Далі у фактах міжнародних.